Скажи горі — двигнись. Ми їхали Кубанню. Спершу степами, рівними, як стіл, серед полів, серед пшениці, кукурудз, які то зачаровано стояли на безвітрі, а то кипіли під вітровієм, немовби їх збурював ангел тих місць. Потім горами. Кавказ на півдні цього краю не так вражає, як міг би вразити десь високо в Грузії, височенними засніженими шпилями, клекочучими річками в ущелинах, благодатними долинами. Проте гори є гори, вище й вище, вузькими шляхами попри урвища, попри стрімчаки. А що мусили звернути убік, дорогою мало їждженою, то нам відкривалися дикі пущі. Вони часами приводили в захват, часами пригнічували безлюддям звиклі до міського гамору душі. Ми все їхали, їхали, краєвиди змінювалися, а клопоти, проте, не відступали далеко. Так, одійдуть крок другий, та й знову гризуть душу. Робота за копійки, шеф телепень і хам, колеги ледарі й пліткарі, вдома теща пиляє з кожного приводу і без приводу, діти, відірви та викинь. А здоров'я? А що в країні коїться? Далебі, нема таких красот, щоб зішкребли чи омили всю ту мерзоту. І так ми все їхали, їхали, їхали. І раптом водій натиснув на гальма. Дорогу нам перепинив валун. Здоровенний, більш як у людський зріст, він сунувся з гори і в оточенні купи дрібних уламків лежав, сповнений величі й самоповаги, займаючи весь вузенький гірський шлях. Його було годі не те що об'їхати, обійти, і тому він був цілковитим хазяїном становища. А становище було безпорадним. На такій дорозі не розвернешся, а задкувати аж до найближчого широкого місця і не мрій. Ми їхали і бачили той серпантин. З цієї безвиході не знайшли нічого кращого, ніж виламати чималі палиці з деревин, що росли над урвищем, і спробували підважити клятий валун у тім місці, де не було купи дрібніших уламків. Але дрюки ламалися, мов сірники, хоч сядь та й плач. Єдиною надією було б, аби з другого боку під'їхала потужна техніка і якось зіпхнула валун у прірву. Ну, мусить же бути така техніка в цих краях. Не вперше ж ізсовується ґрунт на гірську дорогу.
Однак навкруги, скільки не приглядайся, ні сільця, ні хутірця. Ми розійшлися по дорозі, пильно визирюючи якусь ознаку людського життя, і один закричав: «Он де, он, унизу, місток! І хата на горі по тім боці». Трохи відлягло від серця, все ж якась надія. Зараз ми спустимося у долину, через місток, у хату, а там, так нам цього вельми хотілося, буде телефон, і ми врятовані. Двоє лишилися з машиною, а двоє пішли шукати спуск. Ой, не скоро ми знайшли. Ні, стежкою це не назвати. Але таки спустилися до шумливого потоку, перейшли хитливий місток, піднялися вже не таким прикрим плаєм до хатини. Та це не була хатина. Ми постукали у двері. Нам ніхто не відповів. Постукали знову, узялися за клямку. Відчинено. Посередині невеличкої церковці стояв високий худий монах і запалював свічі. «Вибачте, шановний», – почали ми якомога простішими і зрозумілішими словами стали описувати ситуацію. Та монах, не повертаючись і не кажучи ні слова, все запалював свічі. «Тож допоможіть нам, будь ласка», – закінчили ми. Нарешті монах обернувся. Це був худий горбоносий чоловік, років, як гадаю, за 60, із запалими очима і густою, кошлатою, геть сивою бородою. «Так чому ж ви не молитесь?» – із легким сумом чи подивом тихо спитав він. Ми не знали, що відповісти, ми були спантеличені. Тоді чернець велів: «Заждіть коло річки». І ми вийшли. Минуло до півгодини. Нас не дивувала така довга відсутність дивного незнайомця, вочевидь, якогось пустельника. Місця далекі від звичної нам цивілізації, телефонний зв'язок поганий, дозвонитися неможливо. Нам не лишалось нічого, тільки чекати. Та за півгодини він підійшов. Легко так, мов би юнак. Хутко підіймався він тими кам'янистими уступами, допомагаючи нам, тягнучи нас угору худою, жилавою рукою.
Ми так зрозуміли, що він дозвонився куди слід. Нам поспішають на допомогу спеціальні гірські служби, тож ні про що не розпитували. Сонце ховалося за обрій саме навпроти валуна. Червоний валун, а під ним чорний, а біля чорного валуна навпроти червоного високий худий чорноризець став і застиг. Ні руху, ні слова. Так тривало доволі довго, може, кільканадцять хвилин. Усе навколо опанувало безгоміння. Здавалося, і потік перестав шуміти в долині. Ми не спускали очей із ченця, мов заворожені. Я відчував, зараз що станеться. Чути рятувальну машину? Ні, цілковита тиша навкруги. Аж тут монах перехрестився, вискочив на купу дрібних уламків до валуна. Щось зблиснуло? Ні, то полиск сонця на валуні. Торкнувся його, злегка попхнув, і величезна брила, більш як в людський зріст, що заступила всю дорогу, з гуркотом і тріском поламаних чагарників покотилася в долину. Ми не знали, що це. Ми не знали, як це. Ми не знали, хто цей житель далекої кавказької пустині і як він це вчинив. Ми бачили тільки вільну дорогу і монаха на ній. Якби ж то ви мали віру, як гірчичне зерня, проказав він усе тим же тихим голосом із легким сумом і подивом. І мерщій подався до кам'янистого спуску. Було все так само, тихо, тихо і хороше-хороше. Всі гризоти, що не давали спокою, здавалось, упали разом із валуном.